Зараз ви починаєте роботу над собою за допомогою унікального інструменту астрологічної афірмації. Дані фрази сформульовані спеціально для розвитку саме вашого потенціалу і направлені на підняття самооцінки та впевненості в собі. Слухайте їх щодня, щоб відчути гармонію та любов до себе, покращити взаємовідносини із людьми навколо вас, реалізуватися в кар'єрі, зрозуміти своє призначення та навчитися відчувати душевну рівновагу. Зробіть глибокий вдих, видих, максимально розслабте тіло. Слухайте кожну фразу та подумки повторюйте її. Намагайтеся робити це усвідомлено, з вірою в це, ніби це вже відбулося з вами. Я знаходжу задоволення в накопиченні та запасах. Мої спокій та врівноваженість сприяють моїй стабільності. Я маю талант створювати красу навколо себе. Мої практичність та надійність є моїми сильними рисами. Я насолоджуюся життям та щиро радію приємним моментам. Моя м'якість та спокій вражають оточуючих. Я виявляю наполегливість та стою на своєму. Мої терпіння та стійкість необхідні для досягнення успіху. Я прагну до контакту з природою. Я вибудовую плани на довгострокову перспективу. Для мене важлива естетика, краса, гармонія та комфорт. Я насолоджуюся життям і вмію розслаблятися.
Я створюю гармонію та баланс у своєму житті. Я умію розпоряджатися ресурсами та вигідно використовувати їх. Я знаходжу задоволення в накопиченні та запасах. Мої спокій та врівноваженість сприяють моїй стабільності. Я маю талант створювати красу навколо себе. Мої практичність та надійність є моїми сильними рисами. Я насолоджуюся життям та щиро радію приємним моментам. Моя м'якість та спокій вражають оточуючих. Я виявляю наполегливість та стою на своєму. Мої терпіння та стійкість необхідні для досягнення успіху. Я прагну до контакту з природою. Я вибудовую плани на довгострокову перспективу. Для мене важлива естетика, краса, гармонія та комфорт. Я насолоджуюся життям і вмію розслаблятися. Я створюю гармонію та баланс у своєму житті. Я умію розпоряджатися ресурсами та вигідно використовувати їх. Я знаходжу задоволення в накопиченні та запасах. Мої спокій та врівноваженість сприяють моїй стабільності. Я маю талант створювати красу навколо себе. Мої практичність та надійність є моїми сильними рисами. Я насолоджуюся життям та щиро радію приємним моментам. Моя м'якість та спокій вражають оточуючих. Я виявляю наполегливість та стою на своєму.
Мої терпіння та стійкість необхідні для досягнення успіху. Я прагну до контакту з природою. Я вибудовую плани на довгострокову перспективу. Для мене важлива естетика, краса, гармонія та комфорт. Я насолоджуюся життям і вмію розслаблятися. Я створюю гармонію та баланс у своєму житті. Я умію розпоряджатися ресурсами та вигідно використовувати їх.